Далі будемо говорити про ситуацію на наших фронтах. Ми зараз дивимося на південь. З нами на зв'язку є Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталії, розкажіть, будь ласка, про добу, про наші дії, про дії ворога на півдні.
Продовжуються позиційні бої, ми покращуємо своє становище, ворог намагається утриматись на тих рубежах оборони, які він собі облаштовував протягом довготривалого часу, але йому це дуже погано вдається і доводиться заміряти глибину своєї оборони. Він потроху переміщується на інші ешелони оборони, і це не може не радувати. Наше просування очевидно, це вже від 2 до кілька десятків кілометрів заглублення в позиції ворожих військ. Тому робота важка, дуже непрості бої тривають, але вони того варті. І дуже сподіваємось, що найближчим часом ми зможемо повідомити більш широкий спектр новин з цього приводу.
А от були повідомлення, що от морпіхи знищили взводний пункт росіян на Херсонщині. Може, деталі якісь є?
Це просто один з пунктів, які знищуються нами протягом бойових днів. Наприклад, один бойовий день, як правило, завершується знищенням пункту управління якогось підрозділу, опорного пункту, в якого намагався ворог вести активні дії, складів з боєприпасами і центрів скупчення бойового озброєння. Тому вони дуже швидко втрачають логістику, втрачають забезпечення і резерви техніки, в зв'язку з чим намагаються, незважаючи на наш постійний вогневий контроль, налагоджувати переправи альтернативні.
На мостах?
Мости вони не можуть експлуатувати, тому що навіть намагаючись проводити ремонт, вони потерпають від нашого вогневого контролю і відмовляються від цих дій.
Пані Наталія, от Генштаб повідомляє, що Росія відправляє на фронт у Херсонську область, таких новоприбулих, які взагалі не знають ситуації.
Так, ми про це вже говорили до цього, про те, що підтягуються резерви не навчені, але ми не схильні недооцінювати ворога, навіть не навчені резерви, перебуваючи на фронті, в умовах певної паніки, можуть мобілізувати себе і в тому числі проводяться безпосередні навчання на бойових позиціях. Ми це можемо вже спостерігати зі своїх позицій. Тому розуміючи, що вони все ж таки намагаються чинити опір, не зменшуємо навантаження на них з нашого боку, що стосується просування вперед.
Також були повідомлення, що вони в якості такого інструменту використовують населення одного з сіл як живий щит, і йшлося про Велику Олександрівку. І також були ще повідомлення про те, що вони от погрожують людям, або там ти повернешся до такого-то числа додому назад, або там з твоєю оселею щось станеться, або там з рідними. Як в цьому напрямку, що роблять окупанти?
Посилення тиску на місцеве населення – це також один з аспектів, через який ми не повідомляємо напрямок нашого руху і наші дії по звільненню населених пунктів, оскільки окупанти звіріють і починають тиснути на місцеве населення сильніше, починають запроваджувати дуже жорстокі методи поліцейської держави, як до якої вони схильні, тобто арешти, викрадання людей, примушування брати в руки зброю і займати позиції на їх території, з їх сили, тобто таким чином.
Ми всі уважно стежимо за ситуацією на Харківщині. Там продовжується контрнаступ у цьому напрямку і вже звільнені понад 20 населених пунктів. А загалом, як ця ситуація позначається на Південному фронті? Чи вона ніяк не позначається?
Ну, кожен фронт по своєму колориту досить насичений, і те, що відбувається на одному фронті, зокрема, тісно пов'язано з іншим фронтом. Саме тому ми не проголошуємо успіхи, ми ведемо військову операцію і відкриваємо завіси тільки там, де успіхи ці вже достатньо щільно закріплені.
Зрозуміла. Тримаємо це в секреті. Добре, тоді, якщо можна, наостанок розкажіть ще про ситуацію в Чорному морі, чи здійснюються там якісь маневри і що там ворог тримає зараз?
Ворог продовжує утримувати корабельне угруповання в кількості від 10 до 20 одиниць, маневруючи в залежності від погоди і технічних можливостей цих кораблів та катерів, а також підводних човнів. Вони намагаються тримати нас на гачку калібрів. Це постійне перебування в стадії бойового чергування двох або трьох ракетоносіїв, наразі їх три. Всі надводні, це 24 ракети «Калібр», які споряджені і готові до запуску в випадку команди ракетного удару. Тому все населення України має бути зосередженим, уважним до сигналів повітряної тривоги і усвідомлювати, що Ці удари з акваторії Чорного моря можуть сягнути всієї території України. А те, що стосується їх можливостей флотських маневрів, вони обмежені районом ракетної безпеки, тобто там, де наша зброя до них не досягає. І вони переховуються вздовж Кримського узбережжя від мису Тарханкут в напрямок Новоросійська.
Угу. Зрозуміло. І дякуємо вам за включення і теж закликаємо усіх бути пильними до сигналів повітряної тривоги. Слухачам нагадаю, Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.